Шановні студенти і тренери, в цей непростий для нашої держави час вам випала честь представляти Україну на найбільших студентських змаганнях – Всесвітній зимовій універсіаді. Боротьба обіцяє бути запеклою, адже до американського Лейк Плесіду приїдуть майже 1500 атлетів з 43 країн світу, які представлять 540 університетів. Студентська збірна України буде представлена у 8 видах спорту в кількості 61 атлета. Кожен ваш старт, кожна поява синьо-жовтого прапору на спортивних аренах та екранах провідних світових телеканалів буде надзвичайно цінною та важливою для нашої країни. Бажаю гідно представити Україну і вкотре продемонструвати всьому світу, що ви найсильніші. Вболіваємо за вас. Разом до перемоги. Тримаємось, ми сильні, ми Україна. З поваги до вас.